Тернівецька сільська рада має підпорядковання три села – Шишловці, Ботфала і Тарнівці. Протягом 2 років ми б'ємося, щоб голова Тернівецької сільської ради прозвітувала нам про фінансові питання Тернівецької сільської ради, кадрові і земельні. Ми не знаємо навіть, скільки в нас депутатів, жодного рішення не обнародовано. Голова земельної комісії і голова комунальної служби, чоловік Котляр Марії Золтанівної, сестра її, завідуюча відділом культури Котляр Марії Золтанівної, депутат Стегура Тарас Михайлович і батько його, землевпорядник Стегура, в одній особі. Все це приймає рішення без відома громади. Землі роздаються наліво-направо. Жодної дороги не побудовано, жодного ФАПу, нічого не робиться для громади села. Хоча на Тернівецькій сільської ради є 55 підприємців, які 67% сплачують бюджет, місцевий бюджет Тернівецької сільської ради. Але, на жаль, ті кошти непонятно, де вони, в якому напрямку вони йдуть. Є багато у нас спонсорів, у нас велике фермерське господарство «Коник», яке за свої кошти провів освітлення, дуже багато допомагає людям. Маємо багато спонсорської допомоги, фінанси в нас непогані потоки, але для громади це все не доходить. Я коротко, йдемо в Європу, в інтеграцію, але такого хаосу я не бачила, як безпреділа, як у нас. Ми нічого не хочемо, ми хочемо мати, якщо ми маємо обов'язки платити, тільки обов'язки платити податки, то ми б мали якісь і права мати. Не тільки одні обов'язки платити, чесно сплачувати податки, а обов'язків ні. Крім того, порушується наше земельне право, право на землю спадкове, по спадкоємству, право на землю куплі-продажу, право на землю у відкритому положенні, стаття 150 Земельного кодексу, якщо людина сплачує податки, відкрито пользується землею, вона має право на приватизацію своєї ділянки. Голова Тернівецької ради Котляр Марія Золтанівна, землевпорядник Стегура Михайло Михайлович разом зі своїми депутатами, сином там, цілий клан, сімейний підряд, якщо можна так сказати. Жодного от земельного, люди виявляють, бояться за свої ділянки, хочуть приватизувати ті землі. Землепорядник Стегура, не маючи відповідної навіть освіти, він по освіті ветеринар, що це порушується, землепорядник має бути, наскільки я знаю, по закону мати відповідну освіту, агрономічну або геодезичну, але ні в якому разі не ветеринар.
Пособирались людей по 1260 гривень за приватизацію землі. Люди півроку оббивають пороги земельного кадастрового центру. Державні акти не видаються. Людей посилають в суди, люди нанімають адвокатів, адвокати беруть із людей страшні гроші, в людей тих грошей нема, заставляють людей брати кредити в спілках під великі проценти. Суди проігрують, не приймають сторону по закону. Тернівецька сільська рада найняла собі Монастирецьку, великого адвоката, яка...
Нет, она адвокат.
І люди ходять по судах по півроку, людей доводять до відчаю. За довідки, які неправильні, за довідки.
Да, здесь прослеживается интересная система. Судья по тарновцам один и тот же, Микуляк Пал Палыч. Других судей нету. Он единственный чувствуется незаменимый. Все дела по тарновцам попадают только лишь к нему.
Івана Миколаївна, я бачу, що ви з якимись документами прийшли, якщо можна, познайомити нас.
Так я в 1991 году у своей дяди получила участок из его приусадебного участка мне выделено 12 соток земли. Тут же дядя умер, и мама перепродает дом ее. Но там ни завещания, ничего не было. Я обращаюсь до Котлярки, что я хочу свой участок приватизировать. Этот участок находится на Ужгородской, дядин дом находится на Добо Иштвана улице. Но и тут же мне заявляет Котлярка, что приходи утром. Я прихожу утром, приходи после обеда, я тебе дам договор дарования и дам тебе акт, что приватизировать. Прихожу, там уже люди сидят, там уже пришла Ковташинец, кому моя мама подарила дом, и она уже с приватным актом уже заявляет мне, что за домом и мой 12 соток она приватизировала. По каким данным? Что она пишет мне, что она в 1096 году она присоединила тут мой участок до дядиного. Я пошла, посмотрела по архиву. Номер сессии, на что она надсылается, не было. Земля у меня не вылучена. И как уже я с ней начинала судиться, обращалась в суд, она тут же по регистрации, по господарской книге записывает, что я отказывалась от своего участка на своей дяде. Тут же Микуляк потом говорит, интересные дела, в 96-м она отказывается от своего участка, а в 2007 она ходит и просит, что она хочет его приватизировать, и хочет она добиться своего участка. Как это?
Тобто ви стверджуєте, що відбулася фальсифікація документів,
Да, да.
Так.
що ви ні від чого не відмовлялися, а документ є?
Конечно, нет.
Ні, чекайте, це разве не в районній нотаріальній конторі робиться?
Нет, это все сельрада.
Это сельрада.
Это сельрада решает эти вопросы?
Да, им даны очень большие права сейчас.
Да.
Крім того, вона взяла, голова Тернівецької сільської ради прихватизувала собі гектар стадіону. У нас був громадський стадіон, вона собі взяла в городі, прихватизувала. 19 гектарів лісу вона собі прихватизувала громадського лісу на свого чоловіка. Оформила приватну власність. Так сьогодні, вважайте, відібрали в нас ліс, громадяни не мають піти право в ліс піти, на громадський стадіон не мають права піти. Ми взагалі ніяких прав не маємо, тільки обов'язки платити податки, а прав ніяких.